Доброго дня, шановна комісія. Я студентка групи К Н Т сто одинадцять С П Гришко Ніка. Хочу представити до вашої уваги свій дипломний проект на тему розробки ігрового застосунку в жанрі пригоди з елементами Р П Г на платформі Unity. Об'єктом дослідження є процес розробки ігрових комп'ютерних додатків, що представляють собою програми, створені для розваг та відпочинку гравців у віртуальних світах. Предметом дослідження є технології проєктування та розробки ігрових комп'ютерних додатків, які є ключовим елементом сучасній індустрії розваг. Мета цього дослідження полягає в тому, щоб оволодіти навичками розробки ігрових додатків, зосереджуючись на створенні комп'ютерної два D пригодницької гри з елементами Р П Г. Класифікація комп'ютерних ігор включає в себе декілька аспектів, таких як жанр, платформа, цільова аудиторія, графічний стиль та інші характеристики. На слайді можна побачити класифікацію за жанром, наприклад, екшен, пригоди, рольові ігри, тобто R P G, симулятори, стратегії, спортивні ігри, гоночні ігри, головоломки і хорори. Порівняв різні програмні забезпечення, було обрано один з найпопулярніших та потужних ігрових двигунів у Unity. По причинам: перше – мультиплатформність, тому що Unity дозволяє створювати ігри для різних платформ. Друге – зручність та простота використання, тому що Unity пропонує інтуїтивний інтерфейс, добре документовані інструменти і велика кількість туторіалів, навчальних матеріалів, курсів, що допомагає швидше освоїтись з роботою в Unity. Сильна спільнота та підтримка. Форум Unity, Unity Answers і інші ресурси пропонують багато відповідей на різні проблеми і на різні питання, які можуть виникнути під час розробки. Багатофункціональність та потужні інструменти. Unity підтримує два D та три D графіку і надає різні інструменти для роботи з фізикою, анімацією, звуком та інтерфейсом користувача. І також він має вбудовані скрипти на C-Sharp, що дозволяє створювати складні ігрові логіки та механіки. Розширюваність та інтеграція. Unity Asset Store пропонує тисячі готових моделей, скриптів, звуків та інших ресурсів, що можуть значно пришвидшити процес розробки. І останній фактор – це потужність. Всі ці фактори роблять Unity потужним універсальним інструментом для розробки ігор, незалежно від досвіду та розміру команди. Обґрунтування вибору мови програмування C плюс плюс. Перше – це висока продуктивність. C плюс плюс часто вважається мовою з вищою продуктивністю порівняно з C-Sharp, оскільки він дає більше контролю над апаратними ресурсами та оптимізацією. Друге – це офіційна підтримка, тому що C плюс плюс є однією з основних мов програмування, яка підтримується Unity, і всі основні функції та A P I Unity розроблені з урахуванням цієї мови. Простота та зручність. C плюс плюс повністю підтримує О О П, що дозволяє організовувати код у вигляді класів та об'єктів, полегшуючи розробку та підтримку великих проєктів. Інструменти та підтримка. C плюс плюс добре інтегрується з Visual Studio, одним з найпотужніших і зручних I D E, інтегрованих середовищ розробки, що забезпечує доступ до розширених інструментів для налагодження рефакторингу та аналізу коду. Отже, використання C плюс плюс для програмування в Unity забезпечує зручність, високу продуктивність, широкий доступ до ресурсів та інструментів, і це робить C плюс плюс хорошим вибором для створення ігор на платформі Unity.
Тепер розглянемо саму розробку комп'ютерного додатку. Визначення концепції. Маленькі пригоди в Балабурсі. Саме так називається гра. Це пригодницька гра з елементами рольової, тобто R P G. Світ гри. Дія відбувається в фантазійному світі на просторах лісу, місцевості під назвою Смарагдовий ліс. Атмосфера. Маленькі пригоди в Балабурсі створює затишну спокійну атмосферу, досліджує тему відповідальності та наслідки виборів. Гра ставить гравця перед моральними дилемами, що змушує задуматися про наслідки своїх дій. Сюжет. Гравець починає свою пригоду після викрадення несусвітними істотами і зараженням паразитом, що загрожує перетворенням на одного з цих монстрів. Гравець повинен знайти спосіб позбутися паразита, подорожуючи смарагдовим лісом, він стикається з численними небезпеками. В ігру було додані діалоги і можливість робити вибір діалогу. Гра пропонує розгалужену систему діалогів, де вибір гравця впливає на розвиток сюжету, взаємовідносини з іншими персонажами та навіть на світ гри. В даному випадку на картинці ми бачимо вибір, де можна або взяти у команду персонажа, або відмовити йому. Для більш зручного створення сценарію гри було обрано сайт модель крапка ай о. Такий сайт і подібні інструменти дозволяють візуально створювати та редагувати діалоги. Особливо це дуже корисно і зручно, коли є розгалуження сюжету. Розробка дизайну ігрових локацій. При розробці ігрової локації було чотири етапи. Перше – визначення концепції ігрових локацій. Як властиво для більшості подібних ігор, було обрано тему ліс, так як кожен звір чи чужинець може бути потенційним ворогом для гравця. Друге – проєктування локацій. Для цього етапу було використано спрайти тематики ліс і селище. Третє – створення два де-моделей і об'єктів. Для розробки спрайтів локацій використовувалася програма Pixel Art. І четверте – розміщення об'єктів у локації було зроблено безпосередньо завдяки кросплатформному середовищу розробки комп'ютерних ігор Unity. Розробка ігрових персонажів та їх спрайтів. Спрайти повинні відповідати стилістиці та атмосфері гри. У даній грі кожен персонаж має бути не тільки сам по собі особливий, а ще й мати свою індивідуальну зброю. Всі спрайти були розроблені у програмі Pixel Art. Програмна реалізація комп'ютерного додатку. Приклади менеджерів. Аніматор-менеджер – менеджер анімації, що дозволяє перемикати аніматори за іменем. Аудіоменеджер – менеджер, що відповідає за створення, видалення, програмування, зупинення та відновлення аудіо. Дата-менеджер – менеджер керування даними, тобто збереження, завантаження, видалення. Dialog Manager – менеджер діалогів, запускає певний діалог, який зберігається у Dialog Data. І Game Manager – це точка входу в програму. І Don't Destroy and Load не видаляється в процесі всієї гри. Діаграма класів призначена для представлення внутрішньої структури програми у вигляді класів та зв'язків між ними. Ось приклад декількох з них. Тепер розглянемо ці ж діаграми більш детально. Діаграма прецедентів. Дана діаграма описує дії, які може здійснювати гравець та ігрова система. Гравець може подавати різні запити до ігрової системи, а вона, в свою чергу, оброблює та виконує ці запити.
Діаграма діяльності. Граф діяльності є різновидом графу станів скінченого автомату, вершинами якого є певні дії, а переходи відбуваються по завершенню дій. І на даній діаграмі ми наочно можемо бачити структуру гри від запуску головне меню до виходу із самої гри. Діаграма послідовності. Ця діаграма описує життєвий цикл гри. Коли користувач запускає гру, то перед собою він бачить головне меню, в якому він може змінити налаштування гри або переглянути відомості про гру. Також з головного меню можна розпочати сам процес гри. Прошу вас подивитися трейлер гри «Маленькі пригоди в Балабурсі». Перейдемо до висновків. В ході виконання дипломної кваліфікованої роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки гри у жанрі пригоди з елементами ер пе ге. Гра має наступні функції. Перше. Анімований персонаж із можливістю руху, атак, можливістю взаємодіяти з іншими персонажами. Друге. Діалоги з персонажем, в ході яких є можливість зробити вибір, впливаючи на розвиток сюжету. Третє. Отримання і виконання ігрових завдань. І четверте. Ведення пошагового бою. Дякую за увагу. На цьому все.